Усіх вітаю! п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Херсон. Показуємо різні сорти винограда, новинки, старенькі, перевірені. Як себе поводить виноградник в місті Херсоні, які агроприйоми треба робити, щоб отримати здоровий виноградник, гарний врожай. А ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте коментарем. Ну і погнали. Це у нас Лідія, посаджена на тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Він насінневий, визріває на двадцять шосте вересня. Прабабця його принесла додому, посадила, потім його пересаджували від кухні, так він не росте тут. Це американець. У нього у прошлому році було двадцять метрів квадратних перголи. В цьому трошки менше. Чому? Тому що я планував тут прививки. Бачите? Ой, зараз момент. Ось. Ось, планував я прививки. Але, але. І там, ось і тут, і тут. Я так гарно їх показав, думав, що ось воно чудо. А чуда не буде, тому що прививочки всі засохли. Я дещо пооставляв, буду сплановувати ще під перепрививку, але не знаю. Біля нього росте ось, ось тут росте клубнічний. Ось. Дає ось такі гронки, гарно себе поводить. Ось. І я думаю, що я його трошечки, можливо, заміню. Можливо. Хоча, хоча, давайте подивимося наверху, що у нього виробляється. Бачите верх? Ось. Отут, отут. Ой, зараз момент, момент, момент. От звідсіля він починається. Оце все на ріжок, оце все на довгу, ото на довгу. Ось звідсіля, отак от він іде, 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 іде. І ось до сюди. Сюди ми будемо в цю сторону пускати пасанки, пагани. А от туди, от тут буде клубнічний. І отак ми його і розплануємо. На перголі у нього <clears throat> п'ятнадцять з половиною метрів. І на п'ятнадцять з половиною метрів, я думаю, що кіл шістдесят-сімдесят точно буде. А там побачимо, там побачимо. З пасанком у нього стандартна, але є е, із-за того, із-за того, що плотнувато, треба трошки його проріджувати, пасинок, щоб не було, не було великої загущеності. Він корневласний. У прошлому році Він набрав цукру від двадцяти до двадцяти чотирьох брікс. Грона така була сто-двісті грам, але їх по три-п'ять на пагін. І це дає можливість нагружати один пагін десь, ну не знаю, пів кіла, це легко, легко. Ягідка три-чотири грами, ножиці не ходять по ньому. Під ним метр родючих ґрунтів, планую десь, ну, сімдесят-вісімдесят кілограм. Саджанці чубуків в цьому році ні. Він не укривний. На стимулятори не реагує, тому що я їх тут взагалі не приміняю. Устойчивість у нього вище середньої. У вересні треба бути обережним, тому що він, товариш, може підхватити оїдіум. Це є така у нього штука. І так, п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Херсон. Межа зіткнення від Херсона два кілометри. Комендантська година з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. Обстріли з дванадцятого тринадцятого, наче трошки тихіше було, але недовго. чотирнадцятого таке гатило, летіло, гриміло, гупало, місто, передмістя, тут творилося, мама не горюй. Гурчить. Так. Дрони нас радують, наші дрони нас радують. Прилітають куди надо, що надо, як горить, все палає, де потрібно. Нефтянку вижигають на корню. І це гарно, тому що менше нефтянки, менше техніки буде кататися у нас по нашій землі Рашкіної. Угу. Наші накидують, ті сюди, наші в обратку. Може, наші менше стали набрасувати, не знаю. Ну, відчуття таке своєобразне. Але набрасують, набрасують нормально. Така буде, як би це сказати, подія в часі. тринадцятого числа була подія в часі. Там декого у наших ворогів назначили, когось зняли. І є, скажімо так, такі ключові моменти, на які треба звертати увагу. Так ось, аналітики, які, ну, є економічні аналітики, є військові аналітики, різні є аналітики, різні думки, різні думки. І скажу так, один економіст, який знає того чувака, якого назначили, він сказав так: ту задачу, яку перед ним ставлять, та людина не зможе зробити, щоб щось у нього вийшло. А слова зовсім.
Інший, ну він не аналітик, якщо дивитесь, Майкл Накі, є такий, то він з такою радістю розповідав, що того дядьку призначили, і радість, і щастя. Він взяв, він свій аналіз робить тільки по фактам. Тобто він взяв факти, розклав їх і показав, чому той дядька начуде там, де його призначили. От він не, не те, що начуде, скоріш за все розвалить. Тому Майкл дуже радів призначенню цього дядька. Він бере факти, які є, робить аналіз по фактам, що та людина казала, робила, що у неї вийшло, не вийшло. Дуже плотний аналіз. Зробив, каже, капець. Там, якщо це почне щось чудить, там буде повний аут. Не знаю. Але це подія в часі, і ми побачимо, дасть вона результат і в яку сторону. Ну, це ж важливо, потрібно, щоб війна ж закінчилась. Ви ж згодні? Що нам потрібно для перемоги? Для перемоги нам потрібно, щоб в рашку летіло побільше чорних лебедів. Чорні лебеді розкачують дуже хорошо економічну составляючу і вообще. Чорні лебеді це для рашки треба побільше. Природні, економічні, в кучі по два, по три, і буде дуже гарно. Що нам потрібно? Нам потрібні літачки, Петріоти, АВАКС потрібен, комплектування для усього цього воєнного озброєння. Ну, танки, бронетранспортери, то зрозуміло, треба комплектувати, тому що наша ж, у нас же ж заводи порушили. Получається, крайній раз, коли ракетами стріляли, то наші партнери само, літачки підняли, подивилися, що ракета летить. Збий її, блін! На, ну, бачиш, летить, вали її. Ні, звиняйте. Подивилися, як вона летить і куди вона летить, але пострілу не зробили. Странно, странно. Так що нам літачки, Патріоти, Авакси точно нужны. Місто живе, тролейбус, автобус в місті ходить, <clears throat> ринок працює, А Т Б працює, магазинчики якісь працюють, навіть, навіть стройка працює. Так. Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписочку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний.
І в наше життя більше прийде любові, благодаті, радощів і щастя. Бо ми того варті. Крокуємо далі до перемоги. Ось тільки сказав. Оце ж наші набрасують. Розумієте? От тільки сказав, що менше. О, чули? Так що привіт лівому берегу. Ставте лайк. До зустрічі!